Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні кінець тижня, як завжди. Мої покупки на барахольці за суботу-неділю. Мало, погода погана, обстріли були ці. Зараз поспішаю, бо <clears throat> зніму, скоро світло повинно виключитись. Тож швиденько огляд. Все це в продажі, так що телефонуйте. Почнемо. Підійшов вже чоловік, він вже декілька разів підходив, то мені значки приносив. Тепер ось приніс такі речі. Ось. Давайте такий фотоапаратик. ФЕТ 5 з індустаром. Об'єктив Індустар 61 ЛД, ось така кришечка. Це в один він. Потім отакі годиночки. Всі під ремонт, під обслуговування. Ну, він мені годинники ці подарив Слави. Я йому ціну дав нормально, він каже, ну тоді забирай їх. А вони гарно теж зараз продаються. Потім ось такий піонерський. Теж стан гарний, ну але все потрібно обслуговувати під ремонт. Тож. І ось такий він мені гарний ось. Другий часовий завод, Москва. Такий металевий він. Латунь чи нержавійка. Потім розберемося. Всередині такий бумажний циферблат. Тут стрілки виставляють тільки дзвіночок. Його теж треба обслуговувати. Тут немає цієї бабошки, потім подивитись баланс. Ну, так він гарний такий старий, вінтажний. Зараз такі полюбляють. Ціна не маленька на них. Потім він ще мені ось таку віддав Чеканочку. Вона з латуні. Ззаді тут, бачите, є клеймо виробника. Ось так уважно. Все добре. В хорошому, гарному стані, тож теж можна буде продати. Кого зацікавило, телефонуйте. Так, це я показав вам. Ось такі він приніс речі. <clears throat> Далі ось такий, ще ось такий він куманець такий, теж це він все одне. Ось такий, гляньте, гарний такий малюнок. Соняшники, хати такі з солом'яними стріхами, церква, веселка, бачите, все тут він такий. Це кераміка. Гарний стан дуже. Все добре. Ну, трошки грязненький, не вспів, тому що нема часу. Кришечка є, все суперово. В інтер'єрі він дуже гарний, красивий буде виглядати. Потім <clears throat> знайомий забрав ось таку статуетку. Це танок з полонянкою. Це у нас ЗКХ Полонне. Також рідкісна, класна статуеточка. На тому тижні я намагався в неї її викупити, але вона почала там, ну, як кажуть, не зложила ціну. Ну, це підійшов, вона каже, ну, забирай. Ну, за статуетку ось можете вже не дзвонити, бо вона вже продана і вже забрала. Це тільки я так вам покажу, щоб ви бачили, які покупки ще можна в Дніпрі знайти. І ось такий ще медаль за отличие в воїнській службі. Це так званий йожик другого ступеню. Тяжкий метал, закруточка, все таке гарне. Ось такі знахідки. Небагато, ну, але що є, то є. Так що я ж кажу, всякий хлам я теж не хочу брати, він потім нікому не потрібний, тільки намагатися захламляти себе. Ось такі в мене покупочки за ці вихідні. Кого що зацікавило, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Вподобаєчку, підписочку на канал. Ну і всього гарного. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.